На війні загинув та пропав безвісти дідусь Михайло. Мені приснився сон, що неупокоєна душа, які молитви чи дії робити. Дивіться. Найперше, для всіх нас, до нас багато зверталися, ми, ми допомагали, і потім багато чого помінялося, і ми вже так, ну, зараз пошук всіх пропавших безвісти і полонених і все інше займаються чисто державні структури, і що вони першим ділом кажуть? Повністю дати інформацію через поліцію звернутися, це є першу чергу, що треба зробити. Я розумію, що тут вже всі, всі ці етапи вони пройшли, але тут стосується чисто духовної сторони. Дивіться, <clears throat> пропавши безвісти, це треба розуміти, що це люди можуть бути в полоні, це люди можуть бути ті, що загинули, двохсоті. І може бути дезертири, які покинули. Ну, це ніхто не виключає. Може бути і таке, це війна. І війна, і воюють люди. А люди – це не машини. І машини ламаються. А людина, вона чуйна і вона реагує на все. Я хочу дати пораду ще всім тим родинам, які, які мають справу з тими пропавшими безвісти. Від вас зараз саме головне – молитися. Мені часто запитують, за кого молитися, за живих чи за померлих? Кажу вам, для Бога нема живих і мертвих. Ми для Бога всі живі. А вам кажу, моліться за живого. За живого до того часу, поки не буде, або він повернеться, чи з полону, чи звідкись, або не будете мати вже повне реальне підтвердження, що він є загинувший. Тому поки нема звістки про нього, моліться, ми маємо Богові показати, що ми хочемо. Як я буду молитися за померлого, то я буду, Бог буде мене розуміє, що я Допускаю то, що він мертвий. А якщо я молюся за живого, то Господь Бог буде робити так, що він вернувся назад, там, чи з полону, чи звідки. Тому моліться за живих. Ті, що пропали безвісти, моліться за живих. Як молитися? Не треба Богові підказувати, що Господи, повір, понайди його, Господи, поможи йому. Чи там не треба Богові допомагати. Ваша молитва має об'єднати вашу родину, щоб ви знайшлися в своїй родині. Всі, не ті, що в хаті, а трошки ширше. Подумайте, кого ви забули. Подумайте, кого ми вдома там загубили. І збирайтеся всі разом, договорюйтеся зараз у сьомій годині, чи в шостій, чи давайте в дев'ятій. Всі молимося. Той там, той там, той там. Маєте телефони, маєте можливість. Назначіть собі годину і п'ять хвилин чи десять хвилин відкривайте молитвенник, читайте молитви щоденні, ранішні чи вечірні. Можете ввечері навіть ранішні читати, як вам буде замало вечірніх. Тобто відкривайте молитвенник і молитеся. п'ять хвилин або десять хвилин. Цілою родиною, всі. А потім мені напишете і розкажете, як знайшовся ваш пропавший безвісти. Бо це буде дуже скоро, якщо ви так зробите, так і буде. Тому пропавшим безвісти, найперше моліться, зберіть свою родину, активізуйте, назначіть собі день, назначіть собі годину. Кожного дня збирайтеся в якійсь годині, домовляйтеся, навіть на одну хвилину. Один раз Отче наш, один раз Богородице Діво зговорити, але всі родину зібралися, все, є всі-всі, добре, збираємося, все, сімнадцять тридцять зібралися, сімнадцять тридцять п'ять, без різниці, вас небагато. Обдзвонили туди-сюди, зібралися, щоб ви в один час сказали молитву. І буде все добре.